Піклуємося про всіх дітей. До Дня захисту дітей вихованці притулку в селі Батьово отримали подарунки від закарпатських співробітників Служби безпеки України. Їм передали комп'ютерну техніку та персональні дарунки. Що ти сьогодні отримав? Розкажи про подарунки.
М'яч, шашки, цурі, подарунки.
М'яч, шльопки, одяг.
В управлінні СБУ в Закарпатській області допомагати дітям стало вже доброю традицією, а Батьовський притулок став підшефним закладом Закарпатського управління Служби безпеки.
Служба безпеки України – це наші, як кажуть, друзі і наші шефи. Вони щороку привозять нам подарунки конкретно кожній дитині. Зараз було «Напиши листа Діду Морозу», така акція була, ви знаєте, перед Новим роком. І те, що діти написали, це повністю 100% було забезпечено.
Привітати дітей приїхав і місцевий танцювальний колектив, а самі вихованці влаштували концерт. Читали вірші, співали пісень та брали участь у різноманітних конкурсах. Вихованці батьківського притулку – одна сім'я. Старші діти завжди допомагають меншим та піклуються про них.
Ми їх всіх любимо, поважаємо, так як самих себе, вони молодші, то поважаємо і допомагаємо, що їм треба.
Наразі у притулку перебуває 20 дітей віком від 3 років. Більшість дітей – сироти чи із неблагополучних сімей. Для них особливо важлива увага та турбота.